Так, всім привіт! Ви мене просите все ж таки показати вам порт, як я забираю контейнер, як грузять контейнер. Якісь моменти по терміналу, не знаю. Показую, як є. Ось я зараз приїхав на термінал. Заїхав, брамки, ніяких реєстрацій не було. Це є саме ЖД-термінал. Я здаю свої контейнери на залізнодорожньому терміналі. Це не є порт. Тут звичайний термінал. Такий невеликий є кран, який переміщає контейнери по цих всіх секціях. Є така штука, ось така машина за цією фурою стоїть, яка саме ставить і забирає контейнери. Ніяких тяжких якихось речей тут немає. Цей термінал знаходиться в Контах Вроцлавських. На порти я ні разу ще не їздив, там не здавав контейнер, там не відбирав контейнер, не знаю, як це проходить саме в портах. Чув, що там якась велика двіжуха, буває б'ють машини. Але у нас тут все спокійно, немає ніяких взагалі проблем. Ти заїжджаєш на територію фірми, включаєш на радіо третій канал, бо в нас на терміналі використовують саме третій канал. І по третьому каналі ви вже там спілкуєтесь з цими операторами, які вам саме на ось цих машинах, в них теж включений третій канал, грузять і розгружають ваш контейнер. Приїхали, включили третій канал, пішли, відсоєдинили контейнер. Обов'язково мати камізельку, тому що без цього вас не приймуть. Пішли, відсоєдинили контейнер, взяли папери, які там ЦМР-ка, не ЦМР-ка у вас. Повісили всі пломби. У нас обов'язково треба вішати таку бутилькову пломбу. Зараз покажу вам, як вона виглядає. Ось так виглядає ця пломба. Взяли, ця частина відламується і на воротах ти закриваєш. Це обов'язково, щоб була ця бутилькова пломба. Може бути інша якась пломба, але крім тої, яка вже є, має бути обов'язково бутилькова пломба. Взяли папери, пішли в бюро. В бюро кажете або здача контейнера, або здача і побирання контейнера, якщо ви привозите один і забираєте інший. Даєте їм папери до свого контейнера, який ви маєте зараз. Вона їх перевіряє, вписує там якісь дані, номер пломби і питає вас, який контейнер ви забираєте. Ви називаєте їй номер контейнера, вам його обов'язково скидує ваш логіст. І з цим номером контейнера підписуєте там бумажку, що ви відбираєте цей контейнер.
Взяли радіо. Зараз не буду включати, тому що там весь час балакають, буде багато шуму. Берете радіо і кажете на тому каналі, на якому у вас або порт, або термінал. Бачите, у нас саме третій, тому ми на третьому. Кажете там здача контейнера, ну по-польськи, естественно, в іншій країні, то по-іншому. Кажете там здача контейнера або вимяна контейнера. Вам кажуть, куди їхати. Цілий термінал поділений по секціях. Там починається він від Б, С, там Д і далі є такі сектори, вони поділені такими проїздами. Тобі ж це не така длиннюща штука із контейнером, а в ній ще є якісь проїзди. Там один, тут другий, там ще. Ви маєте взяти карту цього терміналу, якщо ви перший раз, або порту. В нас є ця карта в бюро. Можете зробити свою фотографію. Я просто вже вивчив деякий сектор. Також в кожному секторі, наприклад, ось сектор у нас іде С. І як з тої сторони, так і, по-моєму, з цієї. Біля... Коротше, воно пронумеровано тут 1, 2, 3, 4, 5 через якусь відстань, через декілька метрів для того. І вам, наприклад, по радіо називають. Ви сказали, що свою фамілію, вони вже в системі, їм бюро висилає, і ці люди, які працюють на ось таких погрузчиках, вони мають всередині все комп'ютери, їм приходить вся інформація, ви називаєте там Шевченко, здача, здання побрання. Вам кажуть там Шевченко Б20, і ви собі їдете на Б20. Також у нас тут кажуть зі сторони з якої, або тори, або бюро, тому що ви можете тут під'їхати, вас тут погрузять з цієї сторони, а можете з тієї сторони, з іншої. Під'їжджаєте, вас цей погрузчик забирає один контейнер і каже вам по радіо, куди вам під'їхати для того, щоб вам погрузили інший. Це проходить все досить швидко. Від'їхали сюди назад на паркінг, пішли, перевірили контейнер, закріпили контейнер. І коли виїжджаєте з фірми, тоді вже сказали, що фамілію свою, там Шевченко, і щоб вони його видалили з бази. Ви перевірили контейнер, якщо він окей, ви кажете там, виїжджаємо, Шевченко, контейнер є окей, прошу го виклепач. Якось так. І його удаляють з бази. Якщо з контейнером щось не окей, ви залишаєте це по радіо. В мене ще таких ситуацій добре, що не було. Поки що було все окей. Я зараз прикріплю камеру, постараюсь вам показати, як виглядає термінал сам, але такого прям як на порту, я думаю, такої двіжухи тут не буде. Так, щоб ви бачили, там у нас є кран. По-нормальному на польській мові ця штука називається сувніця.
Зараз він опустив свої щупальці, коротше, піднімає цей контейнер. Зараз повинен підняти он. І дістане, і поставить його десь або скоріше ближче до боків, або, можливо, десь його перетягне трішки в інший сектор. Вон, бачите, переставляє його ближче до тієї сторони, мабуть, де у нас залізнодорожні колії. Потім уже після того, як взагалі як працює тут процес, ми привозимо контейнер. Цей контейнер спочатку ставлять сюди на термінал, переставляють десь, потім, коли приїжджає поїзд, на який потрібно поставити цей контейнер, то уже цими меншими завантажувачами ця сувніця також перепоставляє, ставить контейнери ближче куди треба, а вже цими меншими завантажувачами контейнери грузяться на поїзд. Буває так, що вам контейнер треба здати вже в той день, в який ви його взяли. Буває так, що там через декілька днів. Ну, в моєму випадку, от, наприклад, я завжди в кінці дня, якщо маю контейнер, я дзвоню на термінал і питаю, цей контейнер, і називаю їм номер контейнера, я повинен здати вам сьогодні, чи ви його сьогодні не потребуєте, можна його привезти завтра рано, наприклад. Також, що я вам не сказав, що контейнери ж бувають різні по розмірах. Ось це в нас, наприклад, 45, он там, мабуть, 20 або 25, також є 40-ки. Буває так, що у вас ви привезли один контейнер по розміру, а відбираєте інший. Тоді просто під'їжджаєте, все така сама процедура, просто у вас забирають контейнер, потім ви від'їжджаєте на паркінг, складуєте раму до такого розміру, який вам потрібно, і потім уже знову кажете, що zgłaszam о побранню контейнера, і відбираєте уже контейнер той, який вам треба, іншим розміром. Я поки що ввожу тільки контейнер розміру 45. Добре, що <laughs> я не часто змінюю розмір рами. Бувало так, що, наприклад, я приїжджаю, мені потрібно взяти пусту раму без нічого. У нас також тут на терміналі можна взяти пусті рами. Не знаю, як в портах, чи так само, чи ні. Я собі приїжджаю, дивлюсь, опа, є рама, але вона складена під 40-й контейнер. І мені тоді треба вже її розкласти до такого розміру, який у мене буде контейнер, який я буду відбирати. Теж нічого тяжкого немає.
Як буде час і можливість, то я вам підзніму, тому що знімати можна далеко не скрізь і так прямо тут на терміналі, наприклад, вийти, показати вам все, познімати, як той контейнер кріпиться. Цього всього, я думаю, тут робити <laughs> краще не треба. Ось можете бачити, як цей погрузчик дістає контейнер і зараз, можливо, буде комусь його грузити. Той кран, він також викопує контейнери десь, якщо він десь на середині, чи там заставлений ще декількома контейнерами, він просто бере, переставляє так, щоб оцим уже людям, які ставлять контейнер, грузять його на машину, щоб їм було легко його відразу дістати. Зараз продемонструю, постараюсь закріпити камеру і покажу, як це буде, можливо, в когось будуть якраз знімати переді мною або ставити комусь контейнер. Ось можете бачити, під'їхав один, у нього сама рама, і цей погрузчик уже на нього ставить контейнер. Після того, як контейнер поставили, ви просто від'їжджаєте на паркінг і перевіряєте та закріплюєте контейнер. Під'їхали, чекаємо на відбір контейнера. Тут уже потяги, на які відразу грузять контейнер, той, який ми привозимо.
І до наступних зустрічей.